На Волині правоохоронці завадили чоловікові втекти за кордон. тридцятишестирічний житель Камінь-Каширського району за грошову винагороду у розмірі шість тисяч доларів намагався незаконно переправити до Республіки Білорусь поза офіційним пунктом пропуску військовозобов'язаного двадцятисемирічного жителя цього ж району. За це чоловіки надали прикордоннику три тисячі доларів. Правоохоронець із заявою звернувся до відповідних органів.
Обох зловмисників затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону їм оголошено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною третьою статті триста тридцять другої та частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Окрім того, чоловікові, який намагався незаконно виїхати з України, повідомлено про підозру за частиною четвертою статті чотириста восьмої Кримінального кодексу України. Йдеться про дезертирство. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу.